Сексизм у шахах і чому шахи поділяють на чоловічі та жіночі. Якщо чесно, нам, дівчата, пощастило і взагалі ніякого сексизму немає, так як дівчата можуть грати на чоловічих турнірах, на жіночих турнірах, на оупенах будь-яких, а чоловікам можна грати тільки в чоловічих турнірах і в жіночі турніри зась. Тому з цієї сторони нам пощастило. Те, що мені не подобається, те, наприклад, що до жінок в шахах погано відносяться, в сенсі тому, що ти дівчина, як ти можеш грати в шахи, блондинки не грають в шахи, в шахи грають тільки брюнетки, і ось ці всі такі стереотипи. Я надію, що в більшості адекватних шахістів їх немає, але все рівно це трішечки залишилося. Про короткі спідниці і декольте я взагалі мовчу. Пиши, що ти думаєш на рахунок цього, чи хотів би грати з дівчиною в шахи, а якщо ти дівчина, пиши, як тобі грати з чоловіками на турнірах, легше чи складніше. Підписуйся до нас в інстаграм і купуй наші шахи та дошки. Записуйся на заняття. Bye-bye!